Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм Тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про те, як з настанням холодів кожен з нас може підтримати не просто братів наших менших, а пір'ястих братів, це саме птахів. Адже, як не дивно, у промисловому Кривому Розі їх чимало. І, власне, вони відіграють неабияку важливу роль в екосистемі. Тож, в чому саме полягає ця роль, про рідкісні види птахів Криворіжжя, про те, чим варто, а чим не варто годувати пташок взимку, якщо ви цим займаєтеся, поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Вчитель біології Криворізького ліцею номер 129. У нас у гостях Igor Yanchuk. Доброго вечора, пане Ігор.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Ну і, власне, давайте розпочнемо з того, що дійсно, ну, по-перше, стало дуже різко холодно, нормально йде зима до нас, і це завжди таке випробування не лише для людей, а й для тварин.
Ну, для тварин, мабуть, більше навіть.
Так, і ті, які мешкають в містах, тобто близько до людини, вони потребують, я думаю, навіть більшого захисту, ніж тварини, які мешкають на своїх хлібах десь там в лісі чи в природньому для них середовищі.
Їх там просто стає менше, вони якраз тягнуться до нас у місто.
Ага, тобто їм все ж таки легше вижити ближче до людини.
Да. Тут дрібноті тепліше, хижакам їжі більше і, в принципі, ну, так воно врівноважується.
Угу. Скажіть, яку роль птахи відіграють в цілому в екосистемах, зокрема, от коли вони мешкають в містах? Бо в природі це одне, а все ж таки, коли людина створює місто, там по-іншому все відбувається, ці природні процеси. І яку роль в цьому відіграють птахи?
Ну, в принципі, почати хотів з того, що не просто птахи. На думку дуже багатьох науковців, птахи – це динозаври.
Угу.
Ну, власне кажучи, от,
Які не виросли? <laughs> Чи...
які не вимерли.
Ага, навіть так.
Да. Ми звикли там сприймати динозавра це як якогось диплодока, там 60 чи 50 метрів довжиною. Ну, а птахи це деякі науковці, ну, взагалі, коли користуватися кладистичною системою, кладистичним методом систематики, то взагалі птахів немає. Є рептилії, є така трошки віддалена гілка рептилій, скажімо так, плазунів, цих ящерок різноманітних, ну, само собою, от найближче до динозаврів з того, що залишилося, це птахи, а деякі науковці, я не знаю, чи не напівжартома, але стверджую, що
Це динозаври, які адаптувалися так дуже.
птахи – це динозаври. Ну, да, адаптувалися, да. Але я кажуть, але я адаптувався. Так ось, що стосовно ролі в екосистемах, роль в екосистемах їх, ну, страшенно різноманітна, в тому числі і в місті. Переважно, особливо при тій щільності птахів, яку ми взагалі спостерігаємо, назвати їх роль в екосистемах якоюсь такою страшенно помітною, мабуть, і не можна, бо Як не крути, промисловість, я завжди там захищаю Кривий Ріг, що там розповідають, який він брудний і все таке інше. Він набагато менш брудний, ніж ми любимо про нього розповідати. Ну, але як не крути, ми впливаємо. Маю на увазі, трансформація середовища впливає і на стан екосистеми теж, вона досить збіднена у нас. І, відповідно, такої якоїсь титанічної кількості птахів, які серйозно впливали якось на екосистему, у нас просто, мабуть, немає.
Ну, але якщо їх прибрати, все ж таки це буде...
Ну, по-перше, отут я буду, як кажуть, олічном, буду абсолютно суб'єктивним.
Що це буде?
Для мене це взагалі буде, мабуть, життєвою катастрофою. Для мене зникне, ну, мабуть, друга чи третя за привабливістю частина життя. Скажімо так, це просто, ну, гарно, це цікаво, це...
Бо ми ж навіть не помічаємо, коли там цвірінчать ті ж горобці.
Ми, звичайно, не помічаємо.
Тобто це все як нормальним сприймається.
Коли ми з жінкою в теплі пори року здійснюємо вечірні прогулянки, вона каже, де ти їх бачиш? Де вони беруться? А власне кажучи, навіть у мене, ну я живу на Ластівці, і коли просто проходячи десь можна підняти голову і несподівано побачити над кварталом летить клин бакланів, скажімо так. Ну, цікаво, врешті-решт. Я розумію, що коли розповідати про роль бакланів в екосистемах, да, на великих водоймах вони часто можуть навіть приносити шкоду, вони виїдають величезну кількість риби і все таке інше. В багатьох країнах і у нас свого часу з ними там, ну, навіть боролися, треба було відстрілювати і все таке інше.
Боролися.
Але ти йдеш у Кривому Розі, ти йдеш у Долгінцево, підіймаєш голову, над тобою клин бакланів летить. Я кажу, дрібниця, а приємно. Як приємно вийти, побачити, як десь знову ж у нас на мікрорайоні Східному 1 жовтня вже відмітив свого часу, у нас кілька років зимує на багатоповерхівках оцих, не знаю, там чи 16, чи 13 поверхівки, не пам'ятаю точно. Там зимує сапсан, котрий рік уже такий сокіл. От сапсан взагалі це називається от справжній сокіл. Голубів оцих сизарів диких у нас досить багато. У місті це його головна здобич, і часто прямо над зупинкою, як вона там...
Тобто він полює, цей сапсан полює на голубів.
На голубів. Да. І, власне, от за зупинкою, як вона, вулиця Симонова називається, чи як там оця багатоповерхівка, бо сапсани на дев'ятиповерхівки не сідають, для них це занизько. Сидить, часто буває з набитим волом, уже він наївся, там його можуть сороки до нього чіплятися і все таке інше. Приємно, ти в місті бачиш сапсана.
Тобто це такий дикий птах, який зазвичай
Це не дикий птах, це сокіл, це, ну, Так би мовити, ну, це еталон ловчого птаха.
хижий.
Сапсан це, ну, це
Ну, щось як навіть як орел, щось таке серйозне, так?
ім'я, скажімо так. Да, ну, це один із найбільших соколів, такий десь розміром з крука, можливо, трошки менше, але ну, це той птах, який у падінні розвиває швидкість, найбільшу швидкість серед птахів вважається не в активному польоті, а в падінні, припустимо, коли він полює на голуба от і падає під кутом 45 градусів, він розвиває швидкість до 360 км на годину.
Полює, да?
Він її витримує, усі ці перевантаження, у нього купа пристосувань, ну, адаптації саме до такого способу життя, у нього спеціальні клапани в ніздрях, подвійна акомодація очей і все таке інше.
А ви бачили, як він полює от в міських умовах?
Ну, бачу. Ну, в міських умовах як? Над моїм улюбленим озером Солоним, як я кажу, над моєю калюшкою неодноразово бачив.
Угу. Тобто, якщо знати і придивитися, звернути увагу, дуже багато цікавого
Ну, да. Якщо знати, придивитися і звернути увагу. Ну, да.
можна побачити.
Можна побачити дуже багато чого.
Але якщо це якби таке естетичне, інформаційне задоволення для людей, які розуміються на цьому. А якщо брати саме природу, яку роль птахи в ній виконують, от якщо брати, чим вони можуть бути корисні людині, якщо з цієї точки зору?
Ну, людині корисні, ну, по-перше, священна традиція знищення шкідників різноманітних.
Тобто влітку, навесні вони виїдають те, що...
Влітку, да, дуже багато навіть рослиноїдних птахів, ну хіба що крім зеленяків і костогризів, вони вигодовують пташенят різноманітною гусінню і все таке інше, ті самі зозулі, про яких розповідають, ну, як кажуть, притча во язицях, що такі погані мами підкидають яйця чужим і іншим птахам, а пташеня зозуленя викидає, там, мовляв, цих пташенят.
Угу.
Ну, знаєте, без нашого впливу ніколи, от у нас наші зозулі паразитують на очеретянках різних, то не стало менше очеретянок, не стало більше зозуль. Якось воно все чудово влаштовується. Да.
Вирівнюється.
Зозулі залюбки поїдають таку велику волохату гусінь, яку не їдять інші пташки з цими отруйними волосками. Зозулі їх їдять, відповідно, цим приносять досить серйозну користь. Ну, хіба що щільність їх, ну, така невелика, ну, їх повсюди не надто велика щільність.
А що можна сказати, чи з'явилися в нас якісь нові, от як ви кажете, сапсани вже не перший рік зимують, як змінилося різноманіття птахів у Кривому Розі за останній час?
Ну, щоб дуже змінилося різноманіття, знаєте, у нас порядка так в Україні відмічено, наскільки я так з льоту згадаю, порядка 440-450 видів птахів в Україні взагалі, то на території Кривого Рогу так чи інакше можна зустріти більше 300 видів.
300 видів пташок.
Да. Ну, власне кажучи, да.
Мені здається, лише горобці, голуби і синички зараз є.
Ну да, це є традиційний вираз.
А, ну, сойки ще.
У місті живе два види птахів. Це горобці і голуби, а голуби – це великі горобці.
Угу.
От, то Приблизно так. Якщо воно маленьке, воно горобець, якщо воно більше, воно голуб. Ну, ще граки, на яких ми кажемо ворони. Хоча останнім часом у нас і ворони значно побільшало.
Ну, от сірі з чорним – це ж ворони.
Да, сірі з чорним – це ворони. Чорні – це граки. Останнім часом їх поменшало, ну, з ними не стало проблеми. Більш за все, якось змінився напрямок міграції. І от таких тисячних зграй, як, скажімо, років там 4-5 тому, зараз якось я не бачу.
Чи є у нас на Криворіжжі якісь унікальні, дуже цікаві види птахів, можливо, не такі часто які часто зустрічаються?
Ну, таких унікальних, занадто унікальних немає. Але у нас є такий цікавий момент, як взагалі, мабуть, у всіх містах, особливо де багато такої багатоповерхової забудови, у нас часто починають гніздитися різноманітні види скельного і урвищного орнітокомплексів, так званих. Тобто птахи, які надають перевагу гніздуванню десь в горах, в скелях, таких в урвищах, то вони залюбки десь якось використовують наші будівлі, будують, гніздуються десь у різноманітних шпаринах, там сичі, припустимо, домові сичі, такі сови невеличкі, вони традиційно гніздуються, їх природне гніздування десь в урвищах, в ярах, вони в норах гніздуються.
Житло, так.
То оскільки я за ними спостерігав, я на території міста, ну, знайшов, ну, щоб не збрехати отак, щоб потикати пальцем, навіть у своєму Довгинцівському районі я пар, мабуть, десятка півтора знайду. Вони припинили гніздитися практично повністю в природних місцях, вони гніздуються в покинутих будівлях, в недобудовах різноманітних. Вони дуже люблять от в гаражах перекриття і в бетонних перекриттях оці отвори технологічні, вони гніздуються там. От, на тому ж Солоному, на південному березі є гаражний кооператив, там пара сичів гніздувалася 4 роки поспіль і виводили пташенят. Я ходив там до них, заглядав, вони, ну, я їм не дуже подобався, вони мені подобалися набагато більше, але, ну, такі цікаві теж були спостереження. Якраз, ну, що стосовно, ну, от, заповнення птахами урбанізованих ландшафтів, розумними словами кажучи.
Угу. Як можемо підтримати ми взимку птахів і чи взагалі потрібна їм наша підтримка?
Ну, сказати так, передусім в умовах, особливо останніх наших зим, підгодівля птахів – це, як кажуть, плюсик в карму. Але тут є одна, як кажуть,
Ну, хоча зими досить м'які в нас останніми роками.
я ж про що кажу, це плюсик в карму. Я хороший, я покормив пташечку.
Угу. Тобто такої гострої необхідності.
Да. Але у цьому тут є одна така, так би мовити, засада. Коли ти за це берешся вже годувати птахів, Годуй.
Вони звикають.
Взявся годувати, годуй. Тому що вони досить швидко звикають до годівниці, ти їх 3 рази погодував, а потім забув, а потім тобі було лінь вийти, на дворі холодно, вітер, дощ і все таке інше. То коли взявся, треба вже годувати до кінця сезону, особливо друга половина зими, оце лютий, березень, коли ще нічого не виросло, немає ніякої зелені, немає ще ніякого насіння, немає комах, це, мабуть, найвідповідальніший час, набагато відповідальніший, ніж конкретно зараз. Ну, взагалі рекомендують починати. Почалися заморозки, можна годувати. Годувати чим? Ну, не бажано годувати термічно обробленими продуктами, як то кажуть,
Та там каші, да, щось таке.
крім варених яєць. Не можна давати копчених продуктів, якихось оцих решток їжі. Ворони, звичайно, їх з'їдять і, як кажуть, і прізвища не спитають, але оцих готованих м'ясопродуктів давати не можна. Якщо, ну, у птахів дуже активний обмін речовин, їм жир потрібен.
Угу.
І тому, але тут умова, він повинен бути не солоний.
Тобто сало можна. Хоча, до речі, так, але я от читала також думку про те, що ну, насправді це не природня їжа для тих же там синичок, вони його дуже полюбляють, сало, і що це приводить там до якогось ожиріння в них, що для них це зрештою не дуже.
Не солоне сало. Ну, ви знаєте, я зараз скажу дурне слово, це абсурд.
Ну, в природі хіба вони десь можуть знайти сало? Ну, чи щось такого плану?
Взимку у синиці ожиріння, взагалі у будь-якого птаха взимку ожиріння, це, ну, це, я не...
Ні, не те, що взимку, що це зрештою в таку перспективу воно приводить до того, що для їх організму це не дуже.
Ну, ви знаєте, це вже починається щось на зразок такої речі, як екологічний екстремізм.
Угу.
Мовляв, це синички такого не їли. Є такий вид на нашій планеті, його 8 мільярдів особин живе, Homo sapiens sapiens. І він не живиться природною їжею взагалі. Давайте повернемося до їжі якихось наших предків, австралопітеків, ну навіть кроманьйонців. Давайте їсти сире м'ясо, давайте його на паличку обпалив над вогнем, щоб шерсть облізла і з'їж.
Ну, тобто, на вашу думку, сало давати можна, не солоне.
Ну, це, власне, це на мою думку. Його просто можна давати. Його просто можна давати. Воно, в принципі, втрачає до певної міри свою навіть не корисність, а своє значення, коли морози падають нижче 20 градусів. Воно просто стає таким твердим, що, як це називається, що просто синичка його не вклює. Але його чудово клюють дятли, його, ну, багато хто може його з'їсти. А щодо ожиріння, я ж кажу, уявити собі птаха, який взимку зажирів, ну,
Майже неможливо. Ну, принаймні в диких умовах.
не майже, це просто неможливо. У них обмін речовин, власне, з чого зажиріти, птахи страшенно залежні від фотоперіодизму, що називається, від тривалості дня. І взимку, от починає, зараз уже день, який короткий, у них буквально зранку, після світанку, година-дві, щоб наїстися.
Угу.
Все. А потім добу треба жити на цьому.
Спробуйте зажиріти.
Ну, так, до речі, давайте договоримо про те, чим ще можна кормити. Наприклад, хліб.
Хліб лише білий, лише сухий.
Це популярно. Ага, тобто треба підсушувати, якщо вже хлібом.
Да. Підсушувати і білий. Сірий хліб на годування птахів не годиться.
І чорний також. Ну, я маю на увазі такий бородинський, все це.
Ну, да.
Угу.
Ну, я маю на увазі білий, це білий, а
А чому саме так?
ну, тому що у цьому хлібі залишається забагато рештки дріжджів там і все таке інше, по-моєму, щось таке. Брехати не буду, так з льоту точно не відповім, але білий хліб, сухий білий хліб – це практично чиста клейковина.
Угу. Тобто сухий білий хліб або батон.
Кондитерські вироби солодкі не можна. Там забагато цукру для птахів, їм не можна солі, не можна забагато цукру.
Угу.
Ну, це, ну, власне кажучи, крохмаль.
Угу. Як і людині.
Крохмаль, да.
<laughs> Власне.
Ну, не можна давати, не рекомендують давати шліфоване пшоно. Власне, просо не шліфоване, то да, це можна.
Угу. Тобто те, що продають для папужок, ось це просто можна, так? Ага.
А оце вже, що ми купуємо, ні, так, ну, це щодо того, щодо природної, неприродної їжі.
А от я, до речі, пшоном годувала, дуже прилітала на пшоно. Угу.
От вони його їдять безпроблемно, але шліфоване пшоно, воно швидко покривається на повітря оксидною плівкою, яка не дуже на користь іде птахам.
Угу. Угу.
І якщо вже ж пшоно використовувати, його треба просто варити і, ну, охолоджувати і класти на годівницю таке.
Ага, навіть так.
А взагалі універсальний корм для птахів практично всіх. Якщо тримаєш годівницю, його їдять усі. Це соняшникове насіння. Знову не сире, не смажене і не солоне. І вперед. Вони його люблять усі. Горобці його їдять, синички його їдять, сойки його їдять, голуби прилітають, ганяють моїх горобців на годівниці. Його навіть білка умудряється гризти. Теж до мене там в ліцеї на годівницю прибігає білка, вона і це гризе, що називається.
Тобто, якщо підвести підсумки, то треба, якщо братися годувати, то годувати вже всю зиму.
То годувати, да.
Якщо брати з приводу продуктів, то це не солене сало, насіння, сухий хліб.
Да. Ну, власне, будь-який жир.
Угу.
Купили базарну курочку, в ній завжди більше жиру, ніж тобі треба.
Угу.
Зібрали, вивісили, і вони його...
Угу. Будуть клювати.
Да. Оця пластикова сіточка, як що картоплю продають невеличка і цибулю, поклав, повісив на гілочку, зібрав котів під нею, вони зразу все це чують, починають лазити під цим всім ділом.
Угу. Я вам дякую за цікаву розмову. Сподіваюся, вона була корисна і нашим глядачам. Наприкінці ми також подивимося відеосюжет про те, як влаштували екоакцію в парку імені Федора Мершавцева. Вона називалася «Годівничка для птички». На цьому у мене все. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм Тайм» був вчитель біології Криворізького ліцею номер 129 Igor Yanchuk. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
До зустрічі.
Неймовірні емоції, годівнички для птахів своїми руками та нові знання за чашкою чаю. Все це про екоакцію «Годівничка для птички», яка пройшла за ініціативи благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Долучилася до акції пані Ольга разом з племінницею Веронікою.
Ми побачили рекламку про цю цікаву акцію, вирішили взяти участь, зробити добру справу. Сьогодні нам розповіли, про кого нам розповідали сьогодні?
Про грача, про пташок теж. І, ну, про синичку. І про голуба.
Нам розповідали Про різних пташок, які у нас є у місті, як їх годувати, чим можна, чим не можна, чим вони взагалі запасаються на зиму, як вони це роблять. Це було дуже цікаво, пізнавально навіть для мене, для дорослої людини.
На майстер-класі діти мали змогу допомогти птахам, а саме власними руками зробити шпаківню для них. Окрім цього, учасники акції отримали пізнавальну інформацію про птахів Криворіжжя, а саме які різновиди існують та чим вони харчуються. Тож тепер малеча отримала впевнені знання, як допомагати в зимовий період птахам.
Ця ідея у нас ще виникла до війни. Ми вже провели один такий захід. Годівничка для птички. Це вже така для нас і на майбутнє такий, от, як постійний захід хочемо впровадити. Хочемо дітей долучати до екоініціатив. Це дуже корисно для нашого міста, це дуже наразі актуально. От, і ми хочемо, щоб побільше дітей долучалося, вміло працювати руками.
Наприкінці акції, окрім годівнички, усі мали змогу зробити голуба з паперу, адже голуб – це символ миру, якого кожен українець бажає своїй країні. А щоб додатково підняти настрій та зігрітись, організатори влаштували усім приємний сюрприз – чаювання зі смаколиками. Тож учасники акції не тільки зробили добру справу, а ще й приємно та пізнавально провели час та поспілкувалися.